Їжа патруль. Їжа патруль. Їжа патруль. Привіт, цигани! Сьогодні борщ, але він буде незвичайним, він з паприкою та квасолею, з буряковим квасом та квашеними томатами, з домашньою аджикою та селерою. Вау! А саме головне, ми робимо в казані з димком. Ну? Не треба казати, що цей борщ неправильний, адже їх дуже багато різновидів, і це один з них. Ми просто готуємо один з. Я готував і класичний, і не класичний. От дивись, наприклад, у Дземброні готують з бджолами борщ, а у Верховині з медом. В Бердянську з бичками готують борщ, а от у Очакові з кількою, наприклад, та карасями. От у Ужгороді з білими грибами, а у Криму з баклажанами. Цікаво, у Полтаві з чорносливом або копченою грушею, а от у Хмельницьку з морозивом гірчичним або козячим сиром. М? А? А? Ти? А. В Одесі готували з квашеними помідорами, а ось дивись, на Слобожанщині готували з солодовим, житнім, буряковим квасом борщі. Ого, далі йдемо. На п'ятачках свиних, на копитах, на кістках з кістковим мозком готували у Харкові. З фасолю або бобами та квашеною капустою готували у Донецьку та Луганську. Ти знав це, мальчишка, чи ні? Так, я вже тебе, напевно, заїбав інформацією, тому давай вже готувати. Накаляємо казан та наливаємо олію. Твоє здоров'я, давай поріжемо трохи м'яса. Я взяв яловичину, подивись, це шматок такий пісний, а ось дивись, на кістці, ох і бульйон буде з кістковим мозком, бери так, як я. Це різати не буду? Чи буду? Не буду. А ось це трохи поріжу, так? На ось такий шматочок. Опа! Опа! Ну, це великі, я вважаю, шматки, дивись. Але вони в нас будуть розвалюватись на волокна. Що там? Ану? О, шипить. Закидаємо усе м'ясо. Ой-ой-ой-ой-ой. Оце вже мені подобається. На. Опа. Вау! Вау! Ось це в нас проходить реакція Майора. Чому всі люблять смажене? Чому всі люблять скоринку? Тому що амінокислоти та сахари раз і карамелізуються. Оце всі полюбляють. Без кольору немає смаку, тому для бульйону підсмажимо м'ясо. Ой-ой-ой-ой-ой, подивись. Ти бачиш? Яка скоринка, подивись. А зараз підемо різати цибулю, поки м'ясо смажиться, та моркву та бурячок. До побачення. Так як у нас сьогодні страва у казані, все крупними шматками, так по-козацьки робимо. Бам! Дивись, на половинку, четвертинка, один, два, три. Оп, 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 оп. Почнемо з цибулі. Вікенштейн.
Хто з вас не полюбляє борщ? Є такі люди, які борщ не полюбляють. Це дуже дивно. Відпишіться від мене, тому що я їм борща стільки багато, я складаюсь не з води і крові, а я складаюсь на 99% з борща. В мене борщ протікає по венах, тому що я його їм кожен день. Слухай мене, давай спочатку перемішаємо м'ясо, а потім послухай. Ой-ой-ой-ой-ой, вау, вау. Подивіться, будь ласка. Подивись. Ну, не краса то є, а? Вау, вау, вау. Колір м'ясу придали, тому бульйон буде смачніший, аніж закидали би у воду сире м'ясо. Так, хто не знає, це спадщина ЮНЕСКО, борщ, його охороняє ЮНЕСКО по всьому світі. От що буде, якщо не стане борщу? А? Я стану більш дратівливий та не буду спати нормально. Фу, борщ – це класика української кухні. В жодної країни немає такого замороченого блюда, як перша страва борщ. Немає. Покидали, покидали у суп і все, до побачення. Ти скажеш, багато дзибуля, багато ти пісюна трогаєш руками по вечорах. А дзибуль увесь розтане і в кінці приготування його не буде видно. Подивись сюди. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Як я полюбляю готувати у казані. Отой дим в очі пече, а тобі до пізди. Воно так приятно. Приятно? Ти що, знову російською балакаєш? Приємно. Як професійний кухар обираю професійне обладнання Бона Грил. Мангали тільки Бона Грил. Добре, готуємо далі. Як воно гарно шипить. Як воно гарно шипить. Ох, дзиболь, ох, м'ясо. Поріжемо, блять, моркву. Оп, поріжемо моркви трохи. Як трохи? Нормально моркви поріжемо. Ти кажеш, візьми терку на три, да натри собі сраку тією теркою. Ні, мужицька їда чоловіча робиться отак. Крупно ріжеш. Або, ну, як хочеш ріж, але ріж, а терку викинь з дому. Яка м'яка стала цибулька. Ой-ой-ой-ой-ой. Морковчині. Ділдоніні морковчині. Подиви, яке дійство кольорів. Це вау. Це да, це реальний підіді. Це підіді 100%. Ну давай, ну давай, ну скажи мені, неправильно, спочатку бульйон, потім засмажка. Ми робимо на казані, тут інша історія. А ти зі своїми оціми вислівами подумай трохи. Давай дружити, давай з тобою дружити. Не думаю, що ми потоваришуємо, тому що ти гімно собачаче. Хоча я гімно, так, собачаче, тому потоваришуємо. Ну куди ж без бурячку? Подивись, це буряк. Це буряк.
Ти мені кажеш, ріж дрібніше. Ні, я буду великими шматками різати, щоб відчувати кожен смак інгредієнту. А так ти би взяв блендер, переблендерив і що, їж ту пасту, кашу, незрозуміло. Хочеться відчувати текстуру та смак. Бурячок. Подивись, подивись, подивись сюди. Це ще більше кольорів стало. Апетитно хочеться їсти. Перемішуємо. Вау. Подивись. Я кайфую від цього, клянусь. Поїхали ми в Таджикистан, і ми заїбались їсти плов, шурпу, лагман, і ми хочемо українського борща. Ми приїхали, борщ написано. Ми заходимо, вони дають нам з шурпи бульйон, натирають бурячок варений, кладуть з боку тарілки і кажуть, ложкою згрібаєте, перемішуєте, це буде борщ. Не смішно, ні? І мені було не смішно, це реально гімно було. Шурпу з буряком їв, це неприємно, а вони гадають, що це борщ. Таджики, це не так, дивіться. О, таджики, дивіться моє відео. Ось це є борщ. У вас є мангал, казан, меню. І я вам показую, як це робити правильно. Ходімо, таджики, таджики, ходімо. Зараз, таджики, ми перемішуємо. Вау, це селера, скажеш, не потрібно, а я тобі скажу, до кожного бульйону, супів додають селеру. В тебе морква, цибуля та селера. Понюхай. Ах, йобаний нос, я обожнюю селеру. Давай поріжемо. Якщо полюбляєш додавати паприку до борщу, то ти сальса, як і я, тому що це поціновувачі полюбляють. Поїхали. Але половинку я залишу на кінець, у кінці добавлю, а іншу половинку зараз добавимо. Ух, яка м'ясиста паприка, дивись. Ну що, ходімо, закинемо папригу. Паприга, паприга. Опа, опа, опа. А тепер перемішаємо. Дим потрапляє в очі. Воно неприємно, але так подобається і не можу пояснити чому. Як це чому? Мужики, мангал це... Хто не розуміє, це не сердечко, це перевернута срака. Мужики та мангал та перевернута срака. Зараз ми будемо різати томат. Да, він такий тепличний, але посилимо усе томатною пастою і її підсмажимо, щоб не було земляного, земельного присмаку. Зрозумів? Не кидай її зразу в бульйон, підсмаж трохи. Шин! Як тобі такий гарний помідорінні? Підорінні. Підорінні? Це ти на мене сказав? Мені не подобається, як ти зі мною спілкуєшся. Мальчишка, не подобається. Ось тут в нас перестає все смажитись і буде тушитись, тому що тут багато води у помідоріні.
Обсмажуємо томатну пасту. Отут збоку. Дивись. Ляп, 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 ляп. Отак, хай трохи обсмажиться отут. Щоб не було що, щоб не було земельного присмаку. Правильно, ти вже навчився. Гроші давай. Це платний вебінар в телеграм-каналі. Заливаємо окропом. Налив собі на ногу, бляха. Пече. Пече. Коли я смажу, завжди пече. Перемішуємо. Давай трохи поперчимо. Кухонне обладнання тільки Крауф. Костний мозок. Дивіться. Ой-ой-ой. Вибиваємо його туди. О, давай отак. Домашня аджика туди ж. Вона така ферментована, газована. Вау, кисла. Вау. Ах. Доводимо бульйон до смаку. Що потрібно? Лаврового листу, собачого дристу, сіль, чорний перець, паприка копчена і ще що? Баланс смаку. Цукор, сіль та лимон. Лимон. Видавимо, вичавимо лимон, щоб був баланс, а оцет не потрібно. Оцет – це бича хуйня. Угу. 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 4 листочки лаврового листу достатньо. Давайте зроблю, як я починав відео робити. Всі казали: вау, що це за прикол? Це потрібно робити вдома, нібито з димком. А в нас і так з димком, але я зробив, щоб вас повчати. Нюхай жопу. Будь ласка, напиши коментар, постав лайк, підпишись, покажи друзям, щоб це відео у топ піднялось і побачило багато людей, тому що, сука, я стараюсь, мать його, чесно, щоб мені на душі було delicious. Зроби так. Зроби так. Зроби так. Ну, зроби так. Так, перемішуємо. А арома, а аромати. Це паприка копчена. Вау. Amazing. Сіль це affordable, тому додаємо. Краще не досолити, чим сіллю переборщити.
Це не смішно. А ні, це прикольно. Борщ переборщити, так? А вам прикольно було? What's up? We did you vanilla face, якщо ти полюбляєш густий такий борщ, щоб ложка стояла, це нормально, адже якщо він рідкий, це що? Суп з буряка? Це ненормально. Тому роби густий, як і я. Отак. Опа. Поріжу капусту не довгими смужками, щоб отут залишалися червоні сліди від борщу, а кубиком таким великим. Ну, це ж чоловіча кухня. Є. Стоять, стоять. Вирізаємо цю тему. Опа. Опа. Де гуляй. Давай, вилазь, вилазь. О. Добре. Сюди її. Так, смішаємо і пробуємо. Тестуємо. Ой, подивись на це дійство. Ти так теж зможеш, тому що я показую, ти 100% зможеш так. Або ні. <laughs> Або в тебе руки зі сраки. Не знаю, спробуй, напиши мені. Від аджики він не так кислий, тому лимон не потрібно. В нас є квашені помідори, вони теж кислі. Дивись, дивись, дивись. Потремо. Мнемо, мнемо, немо. Били? Жмакаємо. Ух, yes. Таку пюрешку їв би? Добре. Стоять. Шкірочки відділяємо. До борщу. Повну ложку меду добавлю сюди. О. Баланс. Баланс смаку. А з медом, як наші пращури робили. Сармати, гуни. А тепер ми робимо дві тарелі вибагливого хлопа, вони будуть панські. Сало, цибулька, ну ти таке полюбляєш, до борщу потрібно. До речі, користуюсь посудом тільки Керамікс Ательє. Покажи, що знизу стоїть. Вау, дивіться, да? Гарнючі? Amazing посуд. Добре, поїхали. Сало домашнього приготування, дякую родичам. Визивай собі швидку. Ти бачиш це? Вау.
Ну. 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 Ой-ой-ой-ой-ой. Я тобі не заздрю, юначе. Трошки звичайного дзибуля на панську тарелю. Нікому не завадить. Дивись, іди сюди. Опа. Оп. Ну. Чесночині. Тоже. Теж. Раз. Два. Опа. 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 Надаю перевагу не пампушкам, а чорному хлібу. А, з коріандром. Ну, ти знаєш, як воно пахне. А пахне. Скоро фінал. Дзибуленко. Раз, два. Раз, два. Чесночині. І не кажи мені, що не захотілося. Так, пробач мене, це визиває слину, визивай собі швидку, тобі вже погано, але мотивую тебе, спробуй. Трохи пеперончино. And трохи salt. Все. Подивись, дві панські тарелі вибагливого хлопа готові. Вау. Ну це дуже потужно. Олександр, це потужно. Знаю, знаю, знаю. Не кажи. Помішаємо. Ого, до країв дивись. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну подивись, як воно виглядає. Часник плюс зелень поріжемо, зробимо заготовку. Знімаємо казан, кидаємо 5 хвилин і їмо.
Отак от б'єш по ньому і все. Ось так от. Пим, пим. Пим, пим. А потім ріжеш. Чесничок ріжеш, кажу. Почув? Без рук. На велосипеді катаюсь. Отак от розмазав його. Все, зібрав до зелені. Зелень, часник та трошки чорного пепер. Пепе. Black pepperoncino. Ще, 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 ще. І оце вже забагато було. Ух, блядь. Пробачте. Такс, це заготовочка. Дивіться, у нас тут є паприка, квасоля та заготовочка у кінці. Але квасолю, дивіться, друзі, не потрібно варити, тому що я купив вже готово. А її довго просто варити. Замачувати за день, варити. Я їбав ці клопоти. Женя Клопотенко, <laughs> напиши мені. Женя мені написав у коментарях: "Заїбісь". Під моє. Що я готував? Яку страву? А, ми з Турою Хвостом готували томка суп. І він написав, каже: ну хто так пише? Просто заїбісь. <laughs> Женя, приходь у гості. До речі, Женя, скоро Євген у нас буде в гостях, та? Квасоля у томаті. Оп, запригнула уся. Болгарський перець. Це друга половинка, пам'ятаєте? Ми першу додали в засмажку, а це друга половинка, вона у кінці. Ні, юначе, це не рево вишневе, це буряковий квас. Його дуже просто робити, спитай мене як, я тобі скажу, 2-3 дні він в тебе готовий. Останній штрих: закидаємо зелень з чесником та з чорним перцем.
Тут брать добавила?
Да. Відставляємо з вогню у тепле місце, хай настоїться хвилин 20. Ах! Не перелив. Прикинь, не перелив. Звідки в мене гроші на 12 літрів борщу? Вигідно обміняв крипту. Не скажу де.
Та обміфай це, обміфай. Покликав друзів, зараз поїмо. Презентація. Відварена картопля окремо. Трохи так роздавили. Ходімо, покажу. Ой-ой-ой-ой-ой. М'язка. Опа. Подивись тільки. Як тобі? Уля-ля. Ок. Отак. Добре. Мальчишка, подивись, яка гарна тареля, який гарний борщ у нас є. Запросив сусідів. Не дуже приємні люди, але все одно треба з ними товаришувати. Да, вони поїмо. Це дуже смачно. Подивись, яка слоняча порція. Ніхуя собі. Сідайте, друзі. Зараз я тебе навчу їсти правильно борщ. Треба брати хліб, треба макати у гірчицю, треба брати сало, великий шматок нормальний. О, хрон. Дивись сюди, хроно, трохи. Трохи сюди хроно. Так, нормально. Дзибуль. Ти готовий? Are you ready? Хорошо. Delicious. Засьорби борщем. Три рази. Ух, мать його.
З хроном чуть переборщив, да?
Це хорошо. Це да. Це да. Де м'ясо? Ану. Воно розвалиться на волокна чи ні? Руками. Ну, ля. А, пізда, як смачно. Хорошо. Тепер ти вмієш варити борщ. Тепер ти вмієш варити борщ. Підписуйся, напиши мені коментарі. Коментар? Коментар українською? Ух, сука, Сашко, по-російськи базариш.